Лист 11. Мій любий шашеню. Усе йде напрочуд добре. Я особливо радий чути, що ті двоє нових друзів ввели його в коло своїх знайомих. Дані Державного архіву свідчать, що всі вони надійні люди, незмінні, послідовні скептики і безбожники, які без будь-яких ефективних і великих злочинів спокійно і задоволено прямують до оселі нашого отця. Кажеш, що вони багато сміються. Я сподіваюся, що ти не вважаєш, що сміх сам по собі завжди приносить нам користь. Спинюсь на цьому детальніше. Я бачу такі причини людського сміху: радість, веселощі, жарти і зухвальство. Радість виникає, наприклад, між друзями і закоханими, що зустрілися напередодні свята. Дорослі за допомогою жартів, звичайно, висловлюють своє ставлення до чогось чи когось. Проте легкість, з якою найменші дотипи викликають сміх у такий час, показує, що ті дотипи не є справжньою причиною. Ми не знаємо, у чому полягає справжня причина. Дещо подібне великою мірою виражається в тому огидному мистецтві, яке люди називають музикою, а дещо подібне трапляється на небесах, беззмістовне пришвидшення в ритмі небесного досвіду. Цілком незрозумілого для нас. Такий сміх не дає нам ніякої користі. Від нього треба в людей відбивати охоту. Крім того, саме це явище відразливе і є відкритим знущанням з реальності, гідності і суворості пекла. З радістю тісно пов'язані веселощі. Це різновид емоційного збудження, яке виникає з ігрового інстинкту. Користі нам з нього дуже мало. Щоправда, іноді його можна використати, щоб відволікати людей від тих почуттів та дій, до яких спрямовує їх ворог. Але за своєю суттю веселощі мають цілком небажані тенденції, бо ведуть до милосердя, доброчесності, хоробрості, задоволеності та багатьох інших вад. Жарт, що виникає як реакція на якусь недоречність, відкриває куди ширші перспективи. Я маю на увазі насамперед небрудний чи непристойний гумор, який часто не дає бажаних наслідків, хоч на нього й надто покладаються другорядні спокусники. Справа в тому, що людей у цьому питанні можна чітко поділити на дві категорії. До першої належать ті, для кого жодна пристрасть не є такою сильною, як хтивість, і в кого непристойна розповідь перестає викликати хтиві бажання настільки, наскільки вона стає смішною. До другої належать ті, у кого сміх і хтивість виникають водночас і спричиняються однаковими збудниками. Перша категорія жартує на сексуальну тему, бо це викликає недоречності. Друга культивує недоречності, бо вони дають підставу для розмов на сексуальну тему. Якщо твій підопічний належить до першої категорії, то непристойний гумор тобі не допоможе. Я ніколи не забуду годин, які витратив, для мене вони були нестерпно нудні, на одного з перших моїх підопічних, у барах та курильнях, аж поки не засвоїв це правило. З'ясуй, до якої категорії належить твій підопічний, але пильнуй, щоб він цього не знав. Насправді жарти або гумор треба використовувати в інший спосіб. Його застосування має хороші результати, особливо серед англійців, які так поважно ставляться до свого почуття гумору, що відсутність чи недостача цієї якості сприймається майже як єдина вада, якою соромляться. Для них гумор – це всеутішна й, завваж, всевибачна принада життя. Отож він є неоціненним засобом для знищення сорому. Якщо людина дозволяє іншим платити за себе, то її називають скнарою. Якщо ж вона насміхається з себе і глузує з інших за те, що далися загнати на слизьке, то в такому разі вона вже не скнара, а дивак. Боягузтво ганебне. Боягузтво ж, яким підкреслено хизуються, може набрати смішного вигляду. Жорстокість ганебна, але вона перестає бути такою, якщо особа, що чинить її, подає свої дії як безневинний жарт. Таку людину не тільки не осудять, а навпаки, захоплюватиметься нею, що б вона не чинила, якщо зуміє видати свої вчинки за жарти. Тисячі пікантних, навіть богохульних жартів не гублять людину так швидко, як відкриття, що майже все, що вона хоче вчинити, можна зробити без критики і навіть з пошаною друзів, якщо вона може представити цей вчинок як жарт. І цю спокусу можна майже цілком приховати від твого підопічного за допомогою отієї англійської поважності щодо гумору. А думки про те, що того гумору забагато, можна подати як пуританські або такі, що свідчать про брак гумору. Проте зухвальство найкраще. Насамперед воно дуже економне. Лише розумна істота може глузувати з чесноти, та й взагалі з чого завгодно. Будь-кого з них можна навчити висловлюватися про чесноту, як про щось кумедне. Глузливе ставлення до всього – це природний стан легковажних, зухвалих людей. Насправді вони не глузують, але будь-яка поважна тема обговорюється у такий спосіб, ніби вони вже бачать її сміховинну сторону. Зухвальство, якщо його дотримуватися впродовж тривалого часу, створює довкола людини тонку панцирну оболонку проти ворога. Крім того, воно позбавлено небезпек, притаманних іншим джерелам сміху. Відстань від нього до радості величезна. Замість загострювати, воно вбиває інтелект, воно ніколи не збуджує любові між тими, хто вдається до нього. З прихильністю, твій дядько Крутень.